Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає. З вами Валерій Іванович, відповідає на ваше запитання. Ви собі придбали, наприклад, автомобіль на спарці з об'ємом двигуна 2.3, наприклад, бітурбо, потужний двигун, але ви перед цим їздили на 3-літровому двигуні. Да, наприклад, бітурбо чи, наприклад, 2.3 150 їдуть, але як ви їздили на 3-літровому, ви кажете, не то, я хочу потужніший двигун, але на Мерседеса, наприклад, там з 3-літровим двигуном не вистачає коштів. Що робити, як поступити? Вихід є. От, наприклад, нас, ви бачите, Opel Movano 2.3 150, дуже зручний, комфортний автомобіль. Але коли ви ще, наприклад, їздите, ну, скажімо так, по перевалам, коли ви везете причіп, людям хочеться більш, скажімо, потужного двигуна, тоді для всіх вас буде пропозиція. Заїхав до нас вже в новому обличчі ось такий Iveco 2020 року покупка. Чим він цікавий? Він йде з 3-літровим дизельним двигуном. Двигуни ці ходять, вони є практичні, вони є надійні. І чим цей автомобіль цікавий, це не просто Iveco Daily, скажімо так, це Iveco Daily Extra Long. Це саме здоровий, саме високий. Довжина багажного відділення складає в цьому автомобілі 4,70. Тоді, наприклад, як висота в Opel Movano, бачите, буде складати 2,10, а в Iveco буде складати 2,15, 5 см різниці. І це вже новий сучасний автомобіль. Він вже є в нас в Україні. Ви можете приїхати в компанію «Автобіз», зателефонувавши за номером 067 360 22 02. Вам потрібно з потужним двигуном автомобіль, будь ласка, не маєте коштів на Мерседеса, купуєте Iveco.